Вправа чотири п'ятдесят два. Для шкільної актової зали придбали люстру на тридцять одну лампочку. Адміністрація школи хоче мати можливість умикати будь-яку їх кількість від одного до тридцяти одного. Яка найменша кількість звичайних вимикачів для цього знадобиться? Ну що ж, задача не складна, ну така, на те, щоб ви подумали. Тут уже, в принципі, я нарисував схему, як можна об'єднати ці лампочки, щоб вмикати будь-яку їхню кількість від одного до тридцяти одного. Ви бачите, що потрібно всього, отак позначається вимикач. Таких вимикачів потрібно п'ять. Причому потрібно ці лампочки об'єднати в групи. Це вимикач один вимикає першу лампочку, лише одну, вимикач два – дві лампочки, вимикач три – чотири лампочки, вимикач чотири – вісім лампочок, я їх всі нарисував, бо їх дуже багато. Ну і вимикач п'ять – шістнадцять лампочок. І тоді ми будемо мати змогу включити будь-яку кількість. Якщо включимо, наприклад, всі, то буде шістнадцять плюс вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім, плюс два – це тридцять, і плюс один – це тридцять один. Ну, а коли лише перший, то лише одну. Давайте запишемо тоді, що схема, схема підключення показана на рисунку. Є? Ну що ж, отже, записуємо, що лампочки потрібно об'єднати в групи по одній, двом, чотирьом, потім восьми і шістнадцяти. Є? Тоді записуємо. Тоді можна використати лише п'ять вимикачів.
Є? Ну що ж, можемо написати, наприклад, давайте візьмемо якусь кількість лампочок. Ну, нехай треба включити, ну, скажімо, там тринадцять лампочок. Записуємо. Наприклад, якщо потрібно ввімкнути, ввімкнути тринадцять лампочок, так, то потрібно, то необхідно, необхідно замкнути вимикач. З фізичної точки зору краще говорити не вимикач, а ключ. Ну що ж, я їх позначив К один, К два і так далі. Якщо нам потрібно тринадцять, то вмикаємо вісім, К чотири, потім К три, це буде чотири. То ми пишемо вимикач чотири, три, це буде вже дванадцять. Якщо нам потрібно тринадцять, то і К один. Записуємо тоді К один, К три і К чотири. Є? Ну, добре. Так, аналогічно можна для будь-якої кількості потрібних лампочок вмикати ті чи іншу кількість. Наприклад, перша, друга і третя, чотири плюс два плюс один, разом буде у нас сім лампочок. Так, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, яка найменша кількість звичайних вимикачів для цього знадобиться? Записуємо п'ять. Ну що ж, ось така логічна задача на схему підключення. На цьому вправу завершено.